Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Кубку Італії, 1/8 фіналу. Римська Рома у себе вдома на стадії Олімпіко підопічні Клаудіо Раньєрі приймали Сампдорію 4-1. Рома перемагає. Сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. 3-4-2-1 стартова розстановка Роми. Раян у воротах, Маріо Ермоса, Ндіка Закічелік, трійка захисників, Піцилі, Леандро Паредес, півзахисники, Анхеліні, Салемакерс, латералі, Бальданці, Ніколо Залєвський, центральні атакувальні півзахисники та Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка римської Роми. Сампдорія 4-3-3 стартова розстановка у гостей, Вісмара у воротах, Мелансен, Вулікіч, центральні захисники, Віролі, Вінуті по флангах, Єпес, Акінсанміро, Вєйра, трійка півзахисників, Педрола, Леонарді та Баріні, відповідно, вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка команди Сампдорії. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, в принципі, такий, знаєте, початок рівний. Не можу сказати, що по Рома була якась перевага. Спокійний початок, але ось на 9-й хвилині матчу римлянам вдалося забити гол. Я би виділив би Артема Довбика, який дуже здорово нав'язав боротьбу з захисником Сампдорії. Виграв м'яч для Нікола Залєвського, який далі перевів на правий фланг на Салімакерса. Салімакерс дуже здорово м'яч отримав, зробив ідеальну подачу, і Артем Довбик вривається, Артем пробиває та забиває. Забиває Артем Довбик та робить рахунок у матчі українець 1-0 на користь римської команди. Після забитого м'яча у Роми з'явилася така впевненість, і Рома, в принципі, м'ячем так стала володіти побільше. Ну, в кінці кінців Рома і вдруге забила на 19-й хвилині Артем Довбик зробить його дубль українець. Знову трішки, знаєте, є певна схожість між цими голами, тому що знову перевод на правий фланг, потім іде подача, захисник Сампдорії намагався м'яч вибити, він у нього зрізався, таким чином м'яч полетів в поперечку, від поперечки м'яч відскакує до Артема Довбика, і українець переправляє з близької відстані головою м'яч в сітку воріт Сампдорії. 2-0, Артем Довбик оформлює дубль, і к 19-й хвилині Рома перемагає в два м'ячі. Після того, як римляни перемагали в два м'ячі, в принципі, там, до речі, Піцилі на 23-й хвилині жовту картку отримав. В принципі, Рома контролювала матч і вже буквально через декілька хвилин ще й Бальданці забіг гол, Паредес дуже здорово вивів Бальданці на ударну позицію. Бальданці зміщується, наносить удар з лівої ноги в дальній кут, забиває Бальданці, і дуже красивий м'яч від Бальданці. 3-0. К 24-й хвилині Рома вже перемагала в 3 м'яча. Ну і після того, в принципі, Рома, так знаєте, спокійно діяла, в принципі, Сампдорія намагалася, але, в принципі, Рома вже стала гру контролювати, У другому таймі, в принципі, картина матчу не змінилася. До речі, Лоренц Пелегріні, Шомуродов, Соул, Даль, Лефе ведуть Роми на другий тайм. Белемо, Де Паолі, Йоанну, Бенедетті та Секулов вийдуть у Сампдорії. Друзі, на 61-й хвилині Сампдорії вдасться відквитати один гол. Де Паолі зробить ідеальну подачу з правого флангу. Єпес дуже здорово м'яч отримує. Там, до речі, не вдалося захиснику Роми вибити м'яч. Ну і Єпес то дуже здорово м'яч та виграв позицію, вийшов один на один, пробив в протихід воротаря Роми та зробив рахунок у матчі 3-1 на користь римської команди. Потім, до речі, там Сол вийшов замість Салемакерса, Ліфе поміняв Піцилі, Бенедетті Віру поміняв, Секоло вийшов замість Леонарді, Лоренц Пелегріні поміняв Леандро Паредеса, Даль поміняв Ніколо Залєвський і Шомуродов на 78-й хвилині поміняв Артема Довбика. Балема там вийшов замість Акінсанміро. Ну і таки Шомуродов буквально через хвилину заб'є четвертий гол. Анхеліньо дуже здорово подає з лівого флангу. Шомуродов виграє позицію, пробиває головою. Шомуродов то збиває. Збиває. І робить рахунок матч 4-1 на користь Роми. В кінці кінців підопічні Клаудіо Раньєрі перемагають. Якщо подивитись на статистику, да, то перемагають, в принципі, по ділу. 14-6 це удари, 7-1 удари в площину, 61-39 контроль м'яча і 2-0 з Кталебе. По гольовим шансам також була перевага у Роми. 4 гольові нагоди було у підопічних Клаудіо Раньєрі, одна гольова нагода була опущена, одна гольова нагода була у Сампдорії. І ці гольові нагоди вони реалізували. 648 передач Роми, 588 передач було точними, 90% точність передач. У Сампдорії 427 передач, 379 передач точними були та 88% точність передач. 1-0 за офсайдами з 14 ударів у Роми 7 ударів в площину, 5 ударів повз ворота, одне влучення в каркас, до речі, воріт було. І два удари були просто-напросто заблокованими. У Сампдорії 6 ударів, один удар в площину з них було, два удари повз ворота, одне влучення в каркас воріт, три удари було просто-напросто заблокованими. По успішних відборів також була Рома краще, 13 успішних відборів у господарів, 65% успішності. У Сампдорії було 7 успішних відбора та 53% успішності. Жодного сейва не зробив воротар Роми, у воротаря Сампдорії було 3 сейва. 15-3 по винісі м'яча, 5-4 за перехопленнями. Ну і, до речі, 18 порушень правил у Сампдорії, 2 жовті картки, у Роми 13 порушень правил. Одна жовта картка. Друзі, найкращого футболіста матчу я б все-таки, знаєте, би обрав би Артема Довбика, і справді. Мені дуже сильно сподобався, в принципі, як Артем сьогодні зіграв.
Не знаю, я Артема Довбика, друзі, оберу найкращим футболістом. 78 хвилин він провів, оформив дубль, 4 удари наніс. Шомуродова би, друзі, виділив би. Дуже здорово вийшов на другий тайм, забив гол. <laughs> Буквально за хвилину вийшов та забив. І справді, першим же ударом. Леандро Паредес, чемпіон світу, непоганий матч провів. Знаєте, друзі, ось дивлюсь статистику першого тайму, ось 59-41 був контроль м'яча у першому таймі, 6-3 за ударами, 4-0 за ударами в площину та 2-0 за кутовими. Це була перевага у Роми. У другому таймі володіння у Роми стало більше, 61-39, 8-4 за ударами та 3-1 за ударами в площину. Тобто, в принципі, якщо так дивитись, тобто, де-факто, в принципі, обидва тайми такі були. Тобто, у Роми була перевага, але не суттєва. Все-таки Сампдорія дуже здорово виглядала. Ну, в цілому, Рома перемагає по ділу. Я вважаю, що підопічні Клаудіо Раньєрі перемагають по ділу. Вболівальників Роми. Друзі, вітаю вашу улюблену команду з виходом далі. Вболівальники Сампдорії, не засмучитесь. Я, до речі, друзі, дуже щасливий за Артема Довбика. Артем оформив, друзі, дубль. Друзі, дубль оформив Артем Довбик. І справді для Артема це було дуже важливо. Оформити дубль. І справді Артем Довбик дуже здорово своїми моментами скористався. Тож Рома перемагає, друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті. Друзі, я вам бажаю. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей.